Під час судового засідання допитали нового свідка – жінку, яка бачила підозрілу особу, приблизно тридцяти років біля під'їзду Ірини Фаріон. Зокрема, і в день вбивства. Жінка стверджує, що та особа виглядала як людина з залежністю, а також була російськомовною. З міркувань безпеки обличчя свідка показувати заборонили.
Він нас попросив, е, чи ми знаємо, де живе е, Ірина Фаріон, так як ми з шостого будинку виходили, ми там жили. Е, Чи знаємо її і де вона саме є? Ми сказали, що ми не знаємо.
Скажіть, будь ласка, чи подібний, чи має якесь відношення тут робить такий?
Ні.
Це цирк одного актора, жінки, яка стверджує, що вона знала Ірину Фаріон, насправді це брехня. Вона стверджує, що вона знала мене, це теж брехня. Я хочу нагадати, що коли тебе допитують, то ти маєш говорити правду і лише правду. Все, що вона сказала, вона збрехала.
Під час засідання також заслухали кінолога, який працював на місці вбивства дев'ятнадцятого липня. Через відеозв'язок до засідання долучився експерт, який проводив судово-портретну експертизу в цій справі. Наступне засідання відбудеться шістнадцятого грудня. Олена Данило, Іванка Дусько, Тарас Фомін. Суспільне новини Львів.